Військова служба для 44-річного кропивничанина Юрія розпочалась у 2022-му з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Розповідає, пішов добровольцем, служив у 47-й бригаді.
У 24-му році, в грудні, я залишив частину в зв'язку з скрутою з відпустками, їх взагалі в нас не було, ми бойовий підрозділ. Ставлення керівництва безпосередньо, ну, якби, ну, тобто, чи вони не могли теж, ну, я не знаю і, там, самих причин, якби, чому вони відмовляли в цих відпустках взагалі. Але от, ну, ніяк в них піти було неможливо. Ну. Да, і якби за 3 роки, ну, вже втомлююся фізично, ну, та вже, ну, просто вже, ну, так все постійно перебуваючи, ну, в цьому стані, ну, якби не відновлюючись, дуже важко. Ну. Тому якби так і вийшло.
Після того, як самовільно залишив військову частину, говорить, дізнався про те, що може повернутися на службу і уникнути відповідальності. Звернувся у військову службу правопорядку. Нині 3 місяці у резервному батальйоні сил спецоперацій.
Звернувся до відділку ВСП в Кропивницькому. Там хлопці допомогли повністю поновитися, пояснили всю процедуру мені.
Повернутися на службу зі збереженням статусу виплат і уникнути покарання за правопорушення військові, які самовільно залишили військову частину, можуть до 30 серпня. В цей день закінчується термін, визначений законодавством для повернення на службу за спрощеною процедурою. Нагадаю, 29 листопада 2024 року в Україні ухвалили закон, згідно з яким військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військову частину, звільняють від кримінальної відповідальності в разі повернення на службу. 8 травня цього року президент підписав закон, яким дію спрощеного механізму повернення з СЗЧ продовжили до 30 серпня цього року.
Особа прибуває, вона не отримує повідомлення про підозру, її не затримують, не обирають відносно неї запобіжний захід. Її направляють в батальйон резерва, проходить процедура, вона дуже швидка, там, і вона далі виконує бойові завдання.
Зі слів керівника слідчого відділу Державного бюро розслідувань, якщо після 31 серпня Верховна Рада не продовжить строк дії закону, процедура буде така.
Особу будуть розшукують, або особа прибуває самостійно. Вона отримує повідомлення про підозру. Відносно неї обирається запобіжний захід. Потім, якщо особа бажає повернутися на службу, їй потрібно самостійно буде знайти частину, яка готова буде її взяти на службу. І це все займе дуже багато часу. В неї не буде поновлено жодних виплат, жодних соціальних гарантій, вона не буде отримувати, бо до моменту винесення або ухвали суду про звільнення від покарання, або до Повернення безпосередньо на службу, вона буде рахуватися як військовослужбовець, який перебуває в СЗЧ. Покарання передбачене статтею 407 Кримінального кодексу України від 5 до 10 років позбавлення волі.
За даними Олександра Осіпова, з початку дії закону у Кіровоградській області 580 військових добровільно повернулись на службу після самовільного залишення частини. 38-річного Євгена мобілізували у 2023 році. Самовільно залишив військову частину цьогоріч. Пояснив, через непорозуміння з керівництвом батальйону.
Не вбачаю, да, за потрібне зараз повертати саме в ту частину. Хоча я не відмовляюсь від військової служби, я хочу далі продовжувати захищати Україну, захищати ті цінності, з якими зараз воюємо. Тому зараз і хочу виконувати більш складніші завдання. Звернувся до Сил спеціальних операцій, моє повернення погодив командир, надав мені відповідні документи і направив в Кропивницький в службу правопорядку. Звідти вже мене направили в резервний батальйон.
Нині Євген чекає на переведення в інше місце служби.
Державою визначено 17 батальйонів резерву по всій Україні, а також 12 рот резерву Національної гвардії України. Із 17 батальйонів резерву Збройних сил України один батальйон резерву для сил спеціальних операцій, два батальйони резерви для військово-морських сил, один батальйон резерву для повітряних сил, а інші батальйони – це вже для Збройних сил України. Особи, які бажають все ж таки повернутися на службу, вони можуть звернутися, перш за все, це до військової служби правопорядку, вона є в кожному регіоні держави. Окрім цього, вони можуть звернутися як до РТЦК та СП за місцем свого проживання, до органів Національної поліції за місцем свого проживання, а також до органів Державного бюро розслідувань.
Військовий, який самовільно залишив частину, але хоче повернутися на службу, може обрати будь-який підрозділ.
Є випадки, коли людина, військовослужбовець, не знає, в яку частину він хоче. Тоді, як на військовій службі правопорядка, діють багато рекрутингових офіцерів з інших частин, які розказують про можливість, пропонують ту або іншу посаду, на яку можуть бути зараховані військовослужбовці, також вивчають їхню історію, їхні можливості, їхній професійний досвід.
Говорить, військова служба правопорядку щодо самовільного залишення бійцями частин спілкується з командирами.
Проводяться постійні зустрічі, де проговорюються певні моменти, певні етапи, як треба діяти, як треба працювати з військовослужбовцями.
Як реагують командувачі?
По-різному.
Наприклад?
У Кропивницькому регіоні це позитивно, тож командування більш-менш прислухається до думки військової служби правопорядку.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.